Губа терпла, а то втерпла рука. Ця рука терпне і нога права сторона.
Надія Миколаївна розповідає про симптоми інсульту, які з'явилися в неї. сімдесятивосьмирічна жінка навіть і не підозрювала про захворювання. На неладне звернули увагу її діти і викликали швидку.
Зранку я встала і мені пальці стали терпнути на тій руці. То я не знала. І голова морочиться, ой, кажу, щось мені недобре. Але ніхто поняття не мав вдома, що воно там таке.
Лікарі кажуть, Надії Миколаївні пощастило, адже при виявленні перших симптомів інсульту потрібно негайно звернутися до лікарні.
Пацієнтка поступила до нас близько тижня тому з ішемічним інсультом, який була поставлена за допомогою ка те головного мозку. На жаль, у її випадку були протипокази до проведення основного лікування ішемічного інсульту – це внутрішньовенний тромболізис. Він проводиться пацієнтам перші чотири з половиною години. Тому дуже важливо, коли пацієнти до нас поступають якнайшвидше.
Зараз стан пані Надії стабілізувався. Лікарі кажуть, кількість пацієнтів із інсультом цьогоріч зросла порівняно із попередніми роками. Лише зараз їх двадцять вісім у відділенні.
Чим швидше пацієнт буде направлений в лікарню, тим швидше ми.
Доводиться працювати із перевантаженням.
Якщо ми за минулий рік весь мали дев'ятсот чотирнадцять інсультів, то тільки за дев'ять місяців цього року вже маємо дев'ятсот сімдесят сім. Тобто значне зростання.
Щодо причин такої статистики, Олександр Погребняк виділяє кілька факторів.
І всі питання найкраще вирішуються протягом, грубо кажучи, кожну хвилину при інсульті гине.
Один з основних – це стрес через війну. Інший – покращена робота медиків щодо виявлення захворювання. Ба більше, кількість летальних випадків зменшилась.
Це, ну, досить серйозне, важке захворювання, яке часто приводить або до, до смерті, або до інвалідизації пацієнтів. Тобто порядка п'ятдесят відсотків людей вже не вертаються до попереднього життя після перенесеного інсульту.
Лікарі кажуть, змушені регулярно проводити інформування населення щодо захворювання, адже це допоможе зберегти більше життів. Тренінги проводять навіть у школах.
По великому рахунку, це, скажімо, така доволі простенька лекція про симптоми інсульту, як вони виглядають, як їх можна запам'ятати краще. А для діток молодших класів від першого до четвертого класу це йде трішки у іншому форматі. Це так само є світова ініціатива «Герої ФАСТ». Ми навчаємося з дітками про симптоми інсульту, розповідаємо у форматі гри, у форматі коміксів.
Щоб легко запам'ятати симптоми, лікарі нагадують про просту шкалу, яка називається мозок.
Легко ніби запам'ятовується інсульт, тобто це мозок, відповідна мова, порушення мови, Оніміння кінцівок, запаморочення, перекіс обличчя і слабість кінцівок. Якщо це раптово стається, сто три, і пацієнт доправляється найближчий із вісьми інсультних центрів, які є на території Рівненської області, і відбуваються всі необхідні дії, які потрібні для того, щоб і діагностувати, і лікувати цього пацієнта.
А щоб запобігти інсульту, лікарі нагадують, необхідно вести активний спосіб життя, відмовитись від шкідливих звичок, вимірювати рівень холестерину та контролювати артеріальний тиск.
Грубо кажучи, кожну хвилину при інсульті.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.